Сина, а ну давай, снимай.
Снимаю.
Да, дещо покажемо. Да?
Да.
Дещо покажемо. Дещо покажемо, будемо вже діяти. Так. Будемо вже показувати так. Так, да? Так. Так. А ну дай телефон, сейчас покажу куди ще. Дай сюди. Друзі, це лопати, ручки, американки саперні, штикові американки, ручки. Це все для наших військових. Невже тяжко просто зробити репост, щоб військовий побачив? Тяжко? Наразі наші військові потребують допомоги в лопатах. І вони є, але ти не можеш просто зробити репост. Як тебе ще попросити? Це раз. Наразі йде збір на американки. Це більш востребовані лопати. Цю американки можна і підкопати, і почистити, але їх немає. Є там пару штук, все. Прошу, будь ласка, в шапці профіля є номер карти, потрібна допомога. Триває збір уже 3 дня, він практично стоїть. Допоможи, будь ласка, допоможи закрити ці збори, тому що дуже печальна ситуація на нашому фронті. Дуже потрібні лопати, вони є, але ніхто не може донести інформацію до окопа, до того військового. Щиро буду вдячний, якщо зробите репост, поширення, лайк, коментар. Дякую за увагу. Слава Україні!